Включай. Ну що?
Знаєте, що в нас тут в коробці?
Хом'ячки.
Ну, я вже не можу дочекатися, як побачити реакцію нашого хом'яка, одного малого, який зараз в садочку.
Подивись, як жіночка йде. А ну давай такого зараз зробимо. Тако. Оп.
І як коли він побачить цих двох хом'яків, які ось тут. Такі маленькі.
Коротше, Тоні дуже сильно хотів хом'ячка. Він в Санта-Клаус, спочатку в Миколая просив, потім в Санта-Клауса. І Миколай, і Санта-Клаус, ніхто йому не привіз хом'ячків.
В...
Тоні дуже розстроївся.
В нас з Андрієм не було ніяких домашніх тварин. Мені говорили, що або я, або собака в хаті, наприклад. А тобі, Андрій, що казали?
Коротше, і цей. Е, мені
Тобі казали, що в тебе алергія, тобі нічого не можна.
не важно, що мені казали, важно то, що я, ми взагалі не планували, ми вийшли з Соломією просто випити кави, потім якісь подкасти засняли, от вам закинемо відосики. Потім поїхали на обід, і Соломія читає, коротше, цей е, гороскоп.
Гороскоп.
Я в гороскопи не вірю, я вважаю, що це все туфта. Але я все-таки думаю, блін, ну все, прийшов час Тоні купити хом'ячка.
Знак, прийшов знак.
І ми купили хом'ячка, і він зараз прийде з садочка, вообще він дупля не в'яже, що якийсь хом'ячок має бути. Це для нього буде такий сюрприз. А ми купили два хом'ячка, два. Так що класно, даруйте дітям емоції, сюрпризи. Знаєте що, саме кращі сюрпризи. Соломія знає, що я люблю робити сюрпризи. Не прикольно, коротше. Я люблю дивитися за реакцією людей. Особливо рідним, так що робіть сюрпризи дітям. Зро... Знаєте, то недорого коштує, а емоції на все життя буде.
А мені хто сюрприз зробить?
Киця, я що тобі не робив сюрпризи?
Робив.
Ну, чорт. А ти мені робила сюрпризи?
Давно не робив.
А ти мені робила сюрпризи взагалі?
Ні, я не робила сюрприз.
Ну от. Все, виключаю.